Всім привіт, з вами я Га Плей. Я буду знімати битву Октобор проти Гіга Волтраєка. Ми починаємо. Раунд 1. Нічия зразу запустили.
Мавка?
Так, ми бачимо, що тут Октобор і Гіга Волтраєк зробили нічию. Так що зараз, як ви бачите, на вашому екрані нічия. 1-1. Бо ніхто не виграє. Так, я не зрозумів, хто виграв. Так що робимо? Правила судді яке буде? Так, я не розумію, що в таких случаях робити. Так що зараз скажу вже. Так, ми бачимо, Октобор виграє. Так що ми бачимо рахунок зараз. Раз, два, один. Октобор виграє. Так. Октобор що виграє? 3-1. Так, 3-1 Октобор виграє. Так, ми зараз бачимо його Волтраєк на повній швидкості, і він б'ється. Гіга Волтраєк виграє. Нарешті Гіга Волтраєк майже зрівняв счёт. Такої упорної битви наші ніколи не було. Ну, я таки не встиг запустити раунд, но Октобор там виграв. Починаємо далі, слідуючий раунд. Так. У нас таймер тікає, а Гіга Волтраєк крутиться, вертиться і хоч би переміг.
Так, добрий вечір. І зі
Бо я за нього боліваю. Вже притікався 17 секунд і вже думає падати. Ну, такого я по-справжньому не очікував.
Всього найкращого.
36 секунд. 29 мілісекунд. Неутішний результат.
Знаєш, з ким я сьогодні говорив?
Таймер тікає, Октобор крутиться.
Тільки Маша. Тоже говорив? Ага, ух ти. Джекпот зірвали обидвоє раз.
Гіга Волтраєк немає шансу.
Ну, дядя Вася він колись дзвонив, мама, каже, ти Маша, тетя Маша, тато, достає їх тут, каже, да.
Що поб'є рекорд Геркулес?
Ну, говорила, нічого, хай все скаже.
Ну, принаймні виграв.
То я теж
Ну, 56 секунд, бо він вже виграв.
здивувалися. Ну, вони собі свої, да, вони свої бідні, ми бідні, то таке.
Ви спитаєте, чого рахунок 5-3? Ну, бо ще в нас є раунд за красу і крутіння.
А дядя Вася між нами то
Так що до побачення, всім пока.
метає.